Розмір черешні не збільшує саму кісточку. Це бізнес, який дуже сильно пов'язаний з факторами, які ти не можеш прорахувати. Ми працювали минулого року і цього року з мережею Сільпо, Метро. В Україні немає спеціалістів, які знають саме такі сади. Вони там собі всередині живуть.
Мені здається, що я вже, побачивши вашу черешню, вже іншу не буду купувати.
Ми маємо жити тут, на своїй землі, тут є що робити, тут кожному є робота, аби було бажання.
Друзі, ми сьогодні в абсолютно унікальному місті. Це місто Умань і черешневий сад. І сьогодні ми будемо розмовляти про ці неймовірні величезні ягоди черешні. Я такого в житті не бачила. От, і ми дізнаємось, як це все створювалось, цей сад, скільки тут дерев, як вирощуються ці чудові ягоди від пані Оксани Гордій. Так, пані Оксана, вітаю. Розкажіть нам, будь ласка, з чого це все починалось? Коли ви заклали цей сад? Як виникла ця ідея? Розкажіть нам, як це все було.
Тут є така трошки давня історія, чому черешня. Ми з сім'єю були в Англії на курсах англійської мови. Це вже був початок серпня, і в супермаркеті ми купили черешню. Ну так, купили, думаю, ну спробуємо. І в мене е, зберіглася фотографія, так, на долоні, тримаю три черешні, і вони так займають більшу частину долоні. І ми так здивувалися, що, по-перше, вона дуже велика, і, по-друге, вона була дійсно смачна. Серпень для нас це, ну, так, було дико, тому що ми знаємо, що в Україні сезон черешні – це червень, і все. Ну, посмакували і забули. У свекра, він власник Уманського тепличного комбінату, є відкритий ґрунт, і він завжди шукає проєкти перспективні, цікаві, такі довготермінові і потрібні і людям, і які мають властивості, скажімо, бізнесу. Тому почали шукати якусь нову нішу, і у нас був такий вибір або черешня, або лохина. З'ясувалося, що у нас ґрунт не підходить для лохини, а черешня має бути. Всі знають, що черешня – це Одразу південь України, Мелітополь, ну, точно не Умань. Нам спеціалісти сказали, що наша земля підходить для черешні. Крім того, ми всі знаємо, що у нас іде глобальне потепління. І як, як ви могли бачити, е, крім черешень, у нас ростуть кавуни. І, до речі, минулого року вони були дуже смачні. І це також може бути в нашому регіоні. У сімнадцятому році ми посадили перші десять гектар, це ми в них зараз знаходимося. вісімнадцяте-дев'ятнадцяте ми досадили ще сім гектарів. І цією весною ми досадили ще три гектари. Тобто на сьогодні у нас двадцять гектарів саду. У нас немає українських сортів. У нас сорти німецькі, чеський сорт, канадський і англійський сорт. Черешня – це таке дерево, яке має бути і хлопчик, і дівчинка. Тому у нас є ряд запилювачів, які виконують функції хлопчиків. Вони, деякі з них схожі на наші основні сорти, а деякі відрізняються або за формою, або за смаком, або за кольором. Ну, від них нам в першу чергу потрібні або квіти, або перезапилення головних сортів.
Розкажіть ще про якісь особливості от саме догляду за черешнею. Тобто я бачу, тут і сітка є, і якісь е, комахи там спеціальні, да, у вас живуть.
Це так званий промисловий сад. Тобто це не стара технологія, коли дерева садяться там, через п'ять метрів одне від одного. У нас в садку дерева посаджені за схемою або через півтора метри дерева, або через два метри. Що таке промисловий сад? Це треба тримати дерево в певній формі. Тобто, якщо ці нові прирости, вони понаростали вже цього року, їх весною треба позрізати за певною схемою. На дереві майже, майже кожну гілку навесні треба з нею щось зробити. Її або повністю треба видалити, наприклад, як ця гілка, вона тут взагалі не потрібна. Зараз вони вже трошки задубіли, то я вже не зламаю так, як треба. От ми отак зріземо, зріжемо. Якщо це, о, бачите, як зрізала погано, зірвала її. Така велика ягода, ось на долоні видно.
Угу. Як цей сорт називається?
Це сорт Кордія, його знають в Європі і вже знають в Україні. І покупці її вже Вивчили, вона їм сподобалась, вони вже питають. Особливість, дивіться, яка вона соковита, дуже дрібна косточка, темний м'якуш. Тобто розмір черешні не збільшує саму кісточку, а більше становиться саме м'якуша. Ну, навіть зараз видно, вона як фіолетова, як баклажани такі. Мають бути через рік, тут мають бути черешні. А вона йде всередину, це заважає дереву, вона не потрібна. Ось ці гілочки ми прирізаємо сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Ну і так, за правилами, щоб брунька була наружу. Якби у мене був секатор, я б зробила отак, отак. Це б я пішла з обрізкою. Це робиться весною. Грубо кажучи, оце я вам так. Ну і тут так само. Тобто дерево тоді повинно мати таку більш рівномірну, е, збалансовану форму.
А для чого сітка ця?
Сітка, вона називається протиградова сітка. Це її перша мета або роль в садку. Е, у нас був град в цьому році, він був достатньо великий, такий трохи більше за горох. Але у нас сітка ще не над всім, не над всім садком. Ми в, перш, в минулому році ми поставили перші п'ять гектарів. І в минулому році у нас був град, і мало значення, чи є сітка, чи немає. Також вона захищає від птахів. Першу ягоду, яка з'являється у нас в саду, вони дуже сильно об'їдають, а тоді, мабуть, з'являється інша десь їжа, і вони летять з саду, але деякі птахи залишаються. І розкриваємо ми її до цвітіння, тому якщо є весняний приморозок, то ця сітка може захистити сад від цього приморозку. Десь на один-два градуси вона може втримати температуру. Тобто, якщо мороз зверху сідає, холод, то вона трошки ну, стримує її.
А як щодо добрив, там, обробки хімічної <laughs> якоїсь від шкідників?
Звичайно, у нас є програма, ми працюємо з консультантом з Європи. Ми з ним погоджуємо і програму по підживленню дерев, і по захисту дерев. Ми працюємо таким чином, щоб не вичікувати, коли з'являється якась хвороба, а ми завжди йдемо таким чином, щоб попередити цю хворобу. Тому що якщо вже хвороба розвилась в саду, то треба більше хімічних препаратів, щоб його здолати. Під час збору урожаю ми нічим не обробляємо черешню, ми витримуємо терміни, тому що ми розуміємо, що черешню будуть їсти і люди, і, по-перше, діти. І ми самі вживаємо черешню, тому ми ставимося до цього відповідально. В цьому році ми пройшли аудит Global Gap. Це ще більше нас зобов'язує.
Угу. Аудит якості якось, да? Чи чого?
Ну, він називається аудит якості, безпеки і охорони праці. Тобто в цьому сертифікаті три складових: якість продукції, безпека праці і безпека навколишнього середовища.
А скільки у вас працює людей?
Взимку у нас основний штат, так скажемо, вісім людей, а в сезон це вже залежить від того, наскільки у нас багато черешні зав'язалося. От, тобто кількість людей збільшується. Це сезонні працівники, вони буквально там три тижні відпрацювали і все. Хто вже був у нас раз в садку, вони приходять к нам знову або залишаються. Ми намагаємося нормально спілкуватися з людьми і да, щоб вони до нас поверталися.
Угу. Щоб вони поверталися. А основ... основні працівники – це агрономи, да? Хто, хто це?
Е, ну, директор у нас є, бухгалтер, звичайно, агрономи і садівники – це е, люди, які безпосередньо займаються доглядом саду. Обрізка, може десь підв'язка. Тут є така гнучка трубочка, воно від самого початку підв'язується на бамбук і на саме дерево, і верхівка теж підв'язується. Це дуже важлива процедура в черешні, тому що само по собі дерево, воно, воно дуже сильне, і якщо його не підв'язати, от, наприклад, як отам трошки пропустили верхівку, і її вже вирівняти неможливо. Це дуже важливо, да. А коли вже є сітка, то ми маємо тримати під контролем саму верхівку, тому що ці молоді прирости, вони тоді, коли задубіють, вони можуть попсувати саму сітку.
А що тут ще є? Це крапельний полив, так?
Так, маємо крапельний полив. Це обов'язкова річ для черешні. І взагалі полив має бути, тому що, як, наприклад, минулий рік дощів було багато, але добрива все рівно треба вносити. Цього року не так багато дощів було, то воно в міру, але все рівно годувати рослини потрібно, тому маємо крапельний полив, так.
Тобто через крапельний полив добрива саме, так?
Так, да, добрива. У нас ще вноситься добрива саме по листу. Теж вважається, що воно краще засвоюється добре, коли саме на лист так потрапляє поживні речовини. Амінокислоти ми також вживаємо. Ну, це як звичайна людина Якщо дитина має вітаміни, то вона і гарно виглядає, і або з їжею потрапляють, або додатково її дають.
А як з врожайністю вже? Тобто, я так розумію, вже п'ять років, е, да, існує, шість років існує садок.
Шість уже.
Тобто ви, коли ви отримали перший врожай і як далі от розвивається бізнес, тобто скільки кілограмів?
Перший врожай був тридцять кілограмів. Ми так раділи. Тоді у нас було три тонни, тоді було тринадцять тонн. Ем, і минулого року у нас був такий скачок з тринадцяти на сто три тонни. Це був перший досвід наш, е, коли ми отримали такий урожай. У нас була дуже велика проблема, тому що, як я казала, минулого року було багато дощів. І у нас е, пішла сіра гниль по черешні. І коли вже є ця хвороба, черешня псується дуже швидко. І вже ти не можеш нічого зробити з препаратами, ти маєш якісь рішення приймати інше. Тому ми просто ходили по саду, де бачили такий спалах хвороби, направляли туди людей, і вони миттєво збирали черешню саме в цих рядках, в цьому місці. Багато черешню ми втратили минулого року, тому що так, могло бути більше.
То могло бути і більше, більше ніж сто тонн, да?
Якщо ви бачите, ну, наприклад, ось тут така грона, да, висить. І якщо одна черешня псується, то дуже швидко інші, да, вони дуже близько, і буквально там день, і сусідні вже теж будуть із хворобою. Це дуже великі втрати. Намагаємося робити те, що можемо, те, що в наших силах. Також потрібна, дуже потрібна плівка. Це протидощова плівка. Вона захищає ягоди від розтріскування. У нас немає, да, це наразі вже така дуже дорога опція для нас поки що. Але у нас в планах є, ми будемо поступово розвиватися і потрошку будемо купляти.
Це вже буде як парнік, ні? З плівкою.
Ну, воно таке парнік, не парнік, мабуть, схоже на парнік, так, там е, виходить, що тут е, навіть трошки інший мікроклімат. І наші спостереження, що черешня, яка не під сіткою, вона дозріває швидше, ніж та, що під сіткою.
Де можна купити зараз вашу черешню?
Це бізнес, який дуже сильно пов'язаний з факторами, які ти не можеш прорахувати. Цього року у нас черговий сюрприз, що черешня вродила, вродила у всіх. І ми знаємо, що у нас традиційно багато черешні є у бабусь на присадибних ділянках, і вони теж її виносять на ринки. Крім того, дуже важливий фактор цього року – це те, що війна, але плюс те, що багато вродило, крім нас, і деякі господарства возили черешню на експорт, вони теж залишились в Україні.
Тобто конкуренція зараз.
Тому так, ринок наповнений і ціни, я б сказала так, геть погані. Тобто ми ледь виходимо за собівартість нашої черешні. Е, ну,
Угу. Ну, а взагалі, там, якщо не рахувати там складнощі цього року, куди ви продаєте, де можна купити?
ми працювали минулого року і цього року з мережею Сільпо, Метро, оптовики у нас є. Трошки продаємо Гудвайн в Києві, це такий магазин преміум якості. Другий рік уже пробуємо нову пошту. У нас були плани зробити інтернет-магазин, такий вже нормальний, якісний, але плани знову ж таки сплутались, і ми не зрозуміли, чи буде він працювати, чи не буде він працювати. Він працює, але не так, як навіть минулого року, і ми не маємо, не бачимо перспектив розвитку в цьому році. Тому ми працюємо із старими клієнтами, трошки додалось нових, але вже будемо дивитися, що буде зимою.
Угу. А чи є в Україні конкуренція саме по цим сортам? Хто ще їх вирощує?
Так, їх вирощують, я не скажу, як по гектарах, але ці сорта є в Україні, вони на ринку є. Просто із-за того, що ми такий регіон, що у нас трошки пізніше дозріває черешня, ніж, наприклад, Закарпаття чи десь там західні регіони, регіони, то ми виходимо з цим сортом вже тоді, коли люди з ним закінчують, а ми тільки починаємо.
Це вже перевага.
Але знову ж таки, так, минулого року ми дуже виграли від цього, тому що черешня вже майже не було, і ми якраз пішли з цим сортом, у нас є пізній сорт, то був попит і навіть така була дещо конкуренція, хто хотів придбати. Я теж не бачила в Сільпо такої ягоди, тому що вони орієнтуються на категорію людей, яка має певний гаманець. Це черешня вже якби преміум класу, і не кожен може собі дозволити її купити. Звісно, таку черешню ми хочемо продати якнайдорожче. А вони, їх запрос іде на черешню типу економ-клас, щоб їм потрібен обсяг. І така середня ціна, щоб люди її купляли.
Угу. Ні, просто мені здається, що я вже, побачивши вашу черешню, вже іншу не буду купувати. <laughs> Я краще витрачу більше грошей, але...
Е, є такі. Попередній сорт у нас був чеської селекції, Тамара називається. Вона не така темна, більш червона така. І нам вона якби кисла. А люди кажуть, ви що, яка вона кисла, вона така смачна, вона така хрумка. Тобто у людей своє уявлення про те, яка має бути черешня. Але дійсно, ті, хто коштував нашу черешню, вони наступний рік вже Хочуть саме цю черешню. І вони порі... так, вони порівнюють там, а ось ми за кордоном були, їли, там, вона така чи не така. Тобто вони вже, у них є певний е, запрос на якість черешні, яку, яку вони хочуть їсти. Цього року перший рік був, коли вони прям так масово заселились сюди. У нас є бджоли, ви бачили вулики. Також ми купляємо додатково джмелів. І в цьому році були осмії. Вони виконують ту саму роботу, але їх не треба годувати, там, за ними якось наглядати. Вони собі живуть і живуть, дерева запилюють. Чому ми купляємо джмелів? Тому що, наприклад, цього року весна була така трохи холоднувата, вона не можна сказати, що вона холодна була, холоднувата. А джміль, він може працювати і коли вітер, і коли дощ, і коли така температура не дуже комфортна. Тому, якби ми їх не використовували, то, мабуть, не було б і зав'язі такої активної. Вони запаковують ці трубочки, ось, наприклад, як тут. Воно там собі всередині живуть. Це воно запаковане, тільки вони її відкрили і літають собі. А тоді на зиму вони позапаковуються всі отут. Тільки в тонких, таких товстих вони не будуть жити. Давайте зайдемо сюди. Можете спробувати. Це запилювач, і він дуже рясно квітне. І від нас, від нього нам потрібні саме квіти. Але ягода не дуже крупна, і, ну, для нас <laughs> не дуже крупна, і вона такий має присмак трохи, як вишневий. Ну, нам так здається. Ну, от фахівці, якщо ти їм показуєш таке дерево, е, вкрите черешнею, вони, а, це лапінс. Вони вже їх знають, що вони дуже рясні. Це саме пізній сорт у нас в саду, називається Регіна, його теж знають уже споживачі, його знають в Європі, він дуже популярний в Європі, він дуже солодкий, такий аж приторний, як на мене. І ви можете бачити, що дерева здесь, тут посаджені під нахилом. Ми колись були у відрядженні і дивились різні сади, і побачили такий сад, вони називають його система драпо. Драпо з французької це е, наче прапор, якась, ну, в садоводстві це називається плодова стіна. Ну, вона не зовсім ще стіна. Е, я бачила своїми очами, як воно має виглядати, і я маю свою уяву. Але навесні цього року, коли була обрізка саме, мене не було в Україні, і хлопці не змогли передати те, що я знаю, саме на цих деревах. Але наступного року ми все виправимо. Чому така схема посадки? Тому що краще доглядати за деревами, Ми так спостерігаємо. І легше контролювати верхівку, коли буде сітка. Коли дерево доростає до верху, воно опускається горизонтально по останній проволоці, і так воно собі там підрізається. Лісосмуга, садили її ми самі. Тут якби перша мета – білі квіти, щоб бджоли летіли. Ну і по-друге, захист від вітру. А по-третє, це природа, і ми маємо їй чимось віддячити. Ось ми посадили тут і липа, і рябіна, аронія, клени, бояришник, мабуть, я вже забула, і алича.
Бджоли летять саме на білі квіти?
Ну, білі, да, білі. Чому білі? Тому що, тому що є така комаха Оленка Волохата. То Оленка Волохата полюбляє жовтий колір. І ми, щоб не зібрати всю Оленку Волохату навкруги, то ми білі квіти збирали для бджіл.
Скільки років взагалі ви от в бізнесі такому аграрному? Наскільки це легко в нашій країні чи важко?
Ми з чоловіком маємо економічну освіту, і ми певний час працювали в банку. Але так склалося, що батько чоловіка, він в цьому бізнесі з інституту, як я закінчив інститут, це вже сорок п'ять років, мабуть, сімдесят четвертий рік, він закінчив інститут і прийшов на, тоді ще був колгосп імені Калініна, прийшов агрономом. І з того часу він працює на, на цьому комбінаті. І ми попрацювали з чоловіком в банку, а тоді так склалися обставини, що чоловік повернувся на комбінат до батька, його молодший брат теж тут працює. І я вже, якби не мала вибору, теж приєдналася до цього бізнесу. На початку я займалася саме сертифікатом для комбінату, цим Global Gap. І готуючи підприємство до цього сертифікату, так трапилося, що я вивчила усі процеси. Коли вже стало питання щодо цього бізнесу, ну, чоловік просто знає, що я дуже відповідальна людина, і на початку не планувала, що я буду цим займатися. Але він на певному етапі попросив допомоги. Ну і так уже склалося, що я майже з самого початку займаюся, називаю себе керівник проєкту, тому що я не можу сказати, що я агроном, але оскільки я починала все з самого початку в цьому садку, то я знаю і технологію, я можу і сама і обрізати сад, і доглянути його.
Ну, тобто ви з нуля, взагалі з нуля це все освоїли.
Знаю. Так, з нуля.
Це...
І дуже складно в тому, по-перше, що немає досвіду.
особисто. Тоді в Україні немає спеціалістів, які знають саме такі сади. Тобто спеціалісти по яблунях, по грушах є, а по черешнях їх немає, і ми зверталися до іноземного спеціаліста. І вже разом якби все це розвивали. Так склалося, що в сезон ми зайшли вже під час війни. Ми до кінця не розуміли, чи зможемо ми це зробити, чи ні. Але так трапилося, що у нас сезон починається, сезон обрізки починається десь середина, мабуть, ні, кінець березня. І ми обійшли сад. Тоді ми запрошували саперів, вони нам зачистили сад від предметів, які у нас долетіли. І ми зайшли в сад вчасно. Але з війною, по-перше, це вартість і добрив, і засобів захисту зросла. Ну, таке буває кожну весну, але цього року значно виросла, зросла вартість. І друге важливо, це те, що ринок збуту. Тобто, те, що я вже казала, Мелітополя немає, але ті, хто робив експорт, вони залишились в Україні. І враховуючи те, що кордон дуже перенавантажений, то ми не можемо відправити на експорт, тому що машина стоїть на кордоні п'ять-шість днів, і ми не можемо ризикувати так. Тому, звичайно, ми недоотримуємо кошти, а це наші плани, так сказати, під, під питанням. Ми не розуміли, чи будуть у нас люди, наприклад, на збір урожаю, але за, що, за рахунок того, що люди деякі перемістились, наприклад, у нас є люди, які з Донецької області у нас працюють. Також, хто виїжджав навесні, вони вже повернулись додому, бо в нас більш-менш такий тихий регіон получився. Тому люди є, є молодь, звичайно.
Чи робите ви якийсь свій внесок, там, допомогу армії, там, ну, тим же внутрішньо переміщеним особам? Щось є таке особливе?
Так, звичайно, ми допомагаємо нашим захисникам. Ми приймали участь у проєкті Уманського гуманітарного центру. Вони робили таку акцію «Лям пацанам». У нас якраз вже починалася черешня, то ми виставили свій лот, це була черешня. І дійсно була переможниця, яка мала отримати цей лот, але вона сказала, що вона його забирати не буде і віддати або військовим, або дітям. Крім того, ми особисто, вже як компанія, допомагаємо, ну, більше такою адресною допомогою. Тобто люди, які на передовій, вони кажуть свої потреби і або ліки їм передаємо, або гроші на ті речі, які їм необхідні, вони знають, де придбати. Ну, тобто такі зв'язки певні є, і ми на зв'язку з цими людьми, скажімо так.
Таке питання наостанок. Як ви думаєте, в чому зараз сила українців і що б ви побажали українцям?
Ми дійсно унікальна нація, і чомусь так складається в житті, не тільки зараз, а якщо так трошки в історію заглибитись, що на цю унікальну націю завжди випадають якісь випробування. І віруючі люди, вони не люблять питання, таке риторичне, за що це мені? Треба завжди питати себе не за що це мені, а навіщо це мені, для чого це мені. Коли перші місяці війни я виїжджала з дитиною за кордон, я і раніше завжди казала, що нам немає там чого робити. Після цих трьох місяців я впевнена на тисячу відсотків, що нам немає там що робити. Ми маємо жити тут, на своїй землі, тут є що робити, тут кожному є робота, аби було бажання. І якби наші люди працювали тут так само, як там, вимагають ті роботодавці, то ми б і заробляли не менше них. Звісно, ми кожен робимо найкраще, що ми можемо, кожен на своєму місці. I do my best. І я розумію, що так і потрібно бути. Я сподіваюся, що все буде добре і бажаю всім терпіння. І ще раз терпіння. Так.